По фізкультурі і спорту там ми трошечки щось побудували, але зараз готується ціла програма. І крім того, ще пообіцяв мені в себе в кабінеті Віктор Борисович Колєсніков, що три басейни по тридцять мільйонів нам дають. Зараз ще Гула, по-моєму, воює за четвертий басейн.
Е, Сергій Миколайович, і четвертий включається.
Включається. Це якась фантастика. Якщо ми побудуємо дванадцять років чотири басейни, то я заслужено на пенсію піду. Буду купатись в басейн, нащо мені це коперсатися із цих проблем економіки. Це я брешу, нікуди я не піду. Ми ж на підйомі. Хто це з великих сказав, що я розумію, що останній крок до вершини – це перший крок перед спуском. Так що нам краще ще не бути на вершині, а йти до неї, а вона хай буде високою, ця планка.